Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Таки да, чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о Олександр Усик та володар поясу ай бі еф британець Даніель Дюбуа домовилися щодо проведення очного поєдинку, який відбудеться дев'ятнадцятого липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. На цьому ж стадіоні вони провели битву поглядів, у ході якої Дюбуа штовхнув українця. Перший бій, нагадаю, між ними відбувся двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві та завершився перемогою Усика технічним нокаутом у дев'ятому раунді. У п'ятому Даніель завдав Олександру удару нижче пояса. Ярослава Магучіх з Дніпра стала переможницею першого етапу сезону дві тисячі двадцять п'ять Діамантової ліги зі стрибків у висоту серед жінок, що завершився у китайському Сямені. Це її двадцята перемога на подібних етапах у спортивній кар'єрі. Нині вона стартувала на івенті, на івенті з висоти сто дев'яносто один сантиметр. Далі були ще три стрибки на сто дев'яносто чотири та сто дев'яносто сім, які Ярослава взяла з першої спроби. Пізніше Магучих намагалася побити рекорд змагань, але не подолала планку на позначці два метри три сантиметри. Місця на подіумі поруч з нею зайняли австралійки Елеонора Патерсон та Нікола Оліслагерс. А з результатом сто дев'яносто чотири сантиметри четвертою стала ще одна українка Юлія Левченко, яка зупинилася на позначці на висоті один метр дев'яносто один сантиметр, що стало її найкращим результатом сезону. Інший дніпровець, метальник молоту Михайло Кохан виграв турнір у турецькому місті Анталії, кожній з чотирьох спроб надіславши снаряд за вісімдесят метрів, а перемогу йому приніс результат вісімдесят метрів сімдесят три сантиметри. Єдина представниця України, спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Софія Науменко, тренер Олександр Герасименко, стала чемпіонкою Європи з вітрильного спорту у неолімпійському класі ар сі Аеро шість серед жінок та посіла четверте місце в загальному заліку у регаті, що фінішувала на озері Гарда в Італії і зібрала сорок п'ять чоловіків та жінок. Нагадаємо, що Софія Науменко також є чемпіонкою світу з вітрильного спорту у цьому класі вітрильників. Рафаель Казбекова з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, тренери батьки Наталія Перлова і Серік Казбеков розділила срібну медаль зі спортсменкою з Франції, з якою набрала однакову кількість балів на Кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні болтеринг у віковій категорії Ю сімнадцять серед юнаків, молоді та юніорів, змагання якого проходили у Португалії у місті Соуре.
Вихованці відділення хокею шайбою дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Даніл Кураєв, Матвій Шевцов та Гліб Петров, які захищали кольори команди Дніпро дві тисячі сім, та Святослав Васяк, Арсеній Вортеляк і Нікіта Олексієнко з Ягуара дві тисячі вісім в складі юнацької збірної України стали срібними призерами чемпіонату світу Ю вісімнадцять в дивізіоні один А в Угорщині, але, на жаль, не змогли підвищитися у класі. Вони вперше в історії здолали однолітків з Казахстану, а також Словенії, Угорщини, Австрії. Втім, зазнали єдиної поразки від ровесників з Данії. Дев'ять медалей вибороли представники нашого міста за підсумками одного з найстаріших міжнародних турнірів дзюдо Будапешт Дзюдо Кап, який завершився в столиці Угорщини Будапешті. У вік-, у віковій категорії Ю двадцять три срібло завоювала Аліса Відінєєва зі спортивного клубу «Тайфу Дніпро». Ще вісім відзнак на рахунку іншого клубу нашого міста «Дзюдо Дніпро». Чемпіонами у своїх вагових і вікових категоріях стали Артем Свердленко і Кароліна Карабаєва. Срібними Емір Асанов, Назар Мороз, бронзовими Даніл, Данило Козирєв, Діана Карабаєва, Кирило Курсун та Ілля Мельников. Все стабільно, прогнозовано і без інтриги. Баскетболісти Дніпра продовжують свою переможну ходу без поразок у сезоні у першому домашньому поєдинку фінальної серії до трьох перемог. Вони переконливо вісімдесят дев'ять сімдесят на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» здолали столичний «Київбаскет». Господарі впевнено провели стартову чверть, за підсумками якої мали перевагу вісімнадцять очок. Проте протягом двох наступних десяти хвилинок гостям вдалося скоротити відставання до десяти пунктів. Проте у заключенні дніпровці знову додали і святкували успіх з плюс дев'ятнадцять. Другий матч фінальної серії відбудеться на майданчику «Київбаскету» у середу тридцятого квітня. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради та Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Гордій Березняков став володарем золотої медалі, а спортсменка М. Дюсшор Любов Ковальчук срібної в категорії Ю тринадцять на першому етапі «Лазер-ран» чемпіонату України з сучасного п'ятиборства серед дорослих молоді, юніорів, юнаків та дівчат, присвяченого пам'яті загиблих захисників України, який приймав Житомир. І в цьому ж місті вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олексій Пісарєв виграв золоту медаль з бігу на дистанції десять тисяч метрів чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих та молоді. Подвійні відчуття викликали срібні медалі фіналістів розіграшу Кубка України з футзалу «Сухої балки «Жовті води». Спочатку за успіх взагалі вважався сам вихід дебютанта елітного вітчизняного дивізіону до фіналу восьми. Втім, після двох перемог у чвертьфіналі над Львівською енергією і у півфіналі над Кардиналом Рівне, поразка чотири шість у вирішальній зустрічі за трофей від Івано-Франківського урагану, звісно, засмутила, адже команда зупинилася за крок від нього.
Безвихідь, реінкарнація, сподівання і знову розпач. Подібними словами можливо сформулювати хід вирішального матчу Кубка України з футзалу, у якому дебютант не тільки фіналу восьми турніру, але й загалом елітного вітчизняного дивізіону «Суха Балка Жовті Води» зійшлася з минулорічним і загалом триразовим володарем трофею івано-франківським «Ураганом». На шляху до нього жовтоводці провели два виснажливі чвертьфінал і півфінал, в кожному з яких долю путівки далі вирішувала серія післяматчевих пенальті. До втоми після них додалася і втрата одного з лідерів сухих Легензевича, який мав пропускати зустріч через перебір жовтих карток, що й без того знекровило жовтоводців, лазарет яких був переповнений травмованими, і на звітний матч вони ледь спромоглися нашкребти дев'ять польових виконавців бодай для заявки. А сам він для них розпочався просто гнітюче. Вже на шостій хвилині удар Терентьєва у ближній кут застав зненацька голкіпера Войтовича, а ще через дві воротар запустив гол десь у схожому стилі від пострілу Приходька. Далі справжнім жахом і похованням надій на трофей став третій м'яч у ворота Сухої Балки, який на той момент вже захищав Горовий, який замінив Войтовича. Дублет до власного активу записав Терентьєв. До честі підопічних Сергія Гупаленка у роздягальні під час перерви вони почули свого наставника і в проміжок тридцяти секунд двадцять сьомої хвилини звели своє відставання до мінімуму. Спочатку відзначився Ковальов, і ледь франківці встигли розвести з центру поля, як шедевр у ході стрімкої контратаки забив досвідчений Міленький. Ураган, що називається, затих і ледве не перетворився на штиль, а коли Ніжник на тридцять другій хвилині поновив рівновагу, цюкнувши низом у ближній кут, спалахнула надія, що все буде добре. Але, на жаль, за дві хвилини івано-франківці вже знову були попереду. Богославський опинився першим на добиванні на своєрідному хокейному п'ятачку. За п'ять з половиною хвилин до фінального свистка ураган вже висів на п'яти фолах, але наступні тридцять сьома і тридцять восьма хвилини для сухих стали фатальними. У простій ситуації помиляється Шеремет, Горовий намагається читати намір Приходька і закриває дальній кут, а той б'є у незахищений ближній. Жовтоводцям, звісно, втрачати нічого. Вони йдуть ва-банк, переходять на гру з п'ятим польовим, проте ризик себе не виправдовує, і воротар урагану Сіріцький забиває від своїх володінь у порожні чужих. Солодкою пігулкою від гіркоти поразки для Сухої Балки у матчі, але не в турнірі, став гол престижу, який Ніжник забив за півтори хвилини до завершення зустрічі, але результат в ній змін не зазнав. шість чотири на користь урагану. Втім, тим, хто програли жовтоводцям, дорікнути нічому. Вони провели турнір блискуче і срібні медалі фіналіста другої команди розіграшу Кубка України неабиякий здобуток, а для дебютанта взагалі космічне досягнення. Тому велика шана і подяка засновникам, керівникам клубу, тренерському штабу і гравцям команди за те, що вони зробили, що вселяє впевненість і надію на те, що Суха Балка на правильному шляху.
Ну, важко нам було, важко. Ну, ми сражались, ми билися. Це мені подобається. І хлопці молодці.
Я тільки що їх привітав в роздягальні, то, ну, як, якось, ну, перший сезон в фіналі Кубка, в фіналі, ну, в фіналі восьми ми попали в плей-офф. Тому, ну, прикро, ну, прикро, звісно, що ми не, не, не забрали кубок. Ну, значить, так воно должно бути. Я хочу привітати і наших вболівальників, дякую їм дуже, наше, наше руководство клубу, дуже дякую. Вони багато вкладають емоційні, емоційно в все, вони дуже, дуже горять цим. Тому їм велике дякую. А ми будемо працювати і, думаю, у нас ще все вийде.
А красень Кубок України за перемогу другий рік поспіль знову їде до Івано-Франківська. Його володарем став тамтешній «Ураган», який загалом виграв його вчетверте у своїй історії, з чим ми його і вітаємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.